В ефірі новини Стрия та області. В студії працює Світлана Кренці. Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Проект «Жива книга» в 34-му училищі. Усі татусі України невдовзі матимуть свій день. Залишайтесь з нами. Проект «Жива книга» в 34-му училищі. Поспілкуватися з людьми, які пройшли нелегкий життєвий шлях, студенти мали змогу прямо-таки на подвір'ї закладу. Це вже третє училище, куди завітала жива бібліотека. Нагадаємо, що така акція розпочалась у нашому місті з 8-го училища наприкінці квітня. Партнерами та організаторами стали благодійні фонди, зокрема Міжнародний альянс ВІЛ-СНІД в Україні, фонд «Салюс» та «Леві Строс». Всі книги – це живі люди, які пережили певні етапи життя, знайшли сили змінитися чи знають, як це зробити. Живі книги на власному прикладі доводять тем, що людина сильна і здатна подолати будь-які труднощі. Підсумкові читання відбудуться 31 травня на території 7-ї школи. Всі охочі можуть прийняти участь незалежно від віку. Усі татусі України невдовзі матимуть свій день. Міністерство у справах сім'ї, молоді та спорту розробило проект закону України про День батька. У деяких країнах світу впродовж багатьох років існує таке свято. Дехто навіть вивішує державні прапори на своїх будинках, а голови сімей збираються на чоловічі посиденьки для того, щоб поділитися своїм батьківським досвідом. Що думають з цього приводу в Стрию, дивіться в матеріалі Люби Яворської.
Жителька міста Вашингтона місіс Дот 1909 року запропонувала започаткувати день, присвячений усім батькам. Таким чином жінка хотіла вшанувати свого тата за те, що він виховав шістьох дітей один, без матері. З цього часу у багатьох країнах світу усі татусі святкують своє свято. Щоправда, єдиної дати День батька немає. Кілька європейських країн відзначили такий день в календарі саме 21 травня. В Україні ж указ президента про День батька перебуває на стадії проекту. А Міністерство у справах сім'ї, молоді та спорту пропонуватиме спеціальну державну нагороду за сумлінне батьківство. А що із сумлінним батьківством, на думку самих татусів? Найголовнішою своєю чеснотою самі батьки назвали любов до дітей.
Ну, мабуть, любов.
Любити дітей, радіти тому, тому що то наше є майбутнє.
Любити дітей, помагати мамі. І вдягати, і годувати, і чистити зуби, і мити,
Тато, щоб діти...
гуляти з ними, не губити їх особливо.
А що
Хай теж сам буде. Все одному, все самому, все собі. Люкс, егоїстом виросте, в житті легше егоїстам жити, да.
Хто знає, може, скоро в Україні День батька набуде такого самого розмаху, як і в інших країнах. Дитячі садочки та школи організовуватимуть свята та концерти, діти співатимуть пісень та даруватимуть подарунки.
У Львівській облраді обговорили схему планування території області. До участі були запрошені голови районних, сільських та селищних рад, науковці, повідомили у прес-службі Львівської обласної ради. Завдяки фінансуванню з обласного бюджету цю багаторічну роботу вдалося завершити. Заступник голови Львівської облдержадміністрації Валерій П'ятак зазначив, що схема планування території Львівської області – це документ, який дає орієнтири і дисциплінує при прийнятті рішень. Він дасть можливість залучення інвестицій у нашу область, а також допоможе у вирішенні питань землевпорядкування. Схема планування території Львівської області розрахована на період до 2031 року. Вона складається із 3 томів. Найкращими містами України стали Донецьк, Севастополь та Чернівці. Такі результати щорічного всеукраїнського конкурсу «Населений пункт найкращого благоустрою і громадського порядку» у 2008 році. Переможців визначило Міністерство з питань житлово-комунального господарства України. З-поміж усіх населених пунктів Донецьк зайняв перше місце серед першої категорії. Друге місце зайняли Кривий Ріг і Харків, третє – Одеса. У категорії населених пунктів другої категорії переможцями стали Севастополь і Чернівці. Друге місце розділили Житомир і Чернігів. Даний конкурс проводиться з 2003 року. У ньому можуть брати участь усі населені пункти України. Переможцями конкурсу вважаються населені пункти, які домоглися найкращих результатів за підсумками виконання програми соціально-економічного розвитку. Крім головних критеріїв, враховують те, якими темпами йде будівництво будинків, мостів і озеленення парків. До уваги береться рівень злочинності. Місце зустрічі змінити не можна. Цього разу до книгарні, що в Народному домі, завітав поет-пісняр та композитор Михайло Дубецький. Він живе та творить у Львові, був художнім керівником багатьох колективів і сам часто виступає своїми сольними концертами. Такі зустрічі вже є традиційними для нашого міста. Вони дають змогу стриянам бути у центрі культурного життя країни. Зазвичай до книгарні приїжджають люди слова, усного та письмового. А сьогодні слухачі мали змогу почути ще й спів і музику. І коротке оголошення на навчання до Київського та Харківського національного університетів внутрішніх справ для підготовки фахівців кримінальної міліції у справах дітей запрошуються всі охочі. До кандидатів ставляться наступні вимоги: придатність до служби за станом здоров'я, належний рівень фізичної та загальноосвітньої підготовки та здатність за особистими та моральними якостями виконувати покладені на них обов'язки. За інформацією щодо умов вступу звертайтесь у групу роботи з персоналом Стрийського міського відділу міліції за адресою місто Stryi, вулиця Драгоманова, 2, або за телефонами 557 01, 523 54 або ж 547 12. Ну а сьогодні це була остання інформація. Нагадаю, наші новини ви зможете переглянути на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. На все добре.
Мої вітання в ефірі новини спорту в студії Олег Филик. Сьогодні до вашої уваги Кубок УЄФА в Україні. Холіфілд кинув рукавичку Кличку. ФК «Матриця» володар Кубка області. Український клуб вперше і востаннє виграв Кубок УЄФА. Донецька команда Мірчі Луческу змогла у непростому для себе матчі обіграти німецький Вердер та принести Україні перший за 23 роки євротрофей. Ударну силу нападу команди Луческу склали одразу п'ятеро бразильців, тоді як серед українців у стартовому складі знайшлося місце лише для голкіпера П'ятова та пари центральних захисників Чигринського та Кучера. Натомість переважну більшість бременської команди складали німці. Але такі вже реалії українського футболу і політики наших провідних клубів. Про футбольні переживання стрийських вболівальників з перших уст. Вчора Стрий не спав, напевно, не було у нашому місті нікого, навіть тих, хто не може назвати себе фанатом футболу, кого вчорашня гра Шахтаря залишила байдужою. Про те, як вболівали наші земляки, які враження від матчу, ми спробуємо довідатись на вулицях нашого міста.
Я Михайло Михайлович.
Футбол дивились вчора?
Дивився.
Враження які?
Дуже приємні. Зараз стали більш стабільніші, більше такі сучасно грають.
Заслужено перемогли, ні?
Заслужено перемогли, так.
А Шахтар представляв Україну. Супер, футбол по всіх. Німці були шоковані. Вийшли на вулицю, тут було дійство суперове. Всі таксі гуділи, прапори. Україна перемогла.
Перемогу святкували, так?
Ну як святкували? Задоволення, яке святкування в час ночі?
Я своїх болільників возив до 5 години ранку. Всі питаю, відкіля їдуть? З футболу.
Зі Стрия також.
Зболіли. Футбол, футбол, футбол. До 5 години ранку.
Зі Стрия також були люди в Стамбулі.
Значить, футбол був прекрасний футбол.
Пили за Шахтар. Пиво в барі.
Пиво пили за Шахтар?
Та.
Та? А взагалі за кого болієш?
Шахтар.
Игра была равна, как говорят. Почти равна. Я даже поставил бы на немцев. Но я так думаю, что просто повезло.
У нас і футболу не буде, збірна не буде грати. Тому що вони беруть за гроші, оті гроші віддати, зробити український футбол. Хто буде зараз за збірну грати? Через роки 2-3 не буде кому грати за збірну.
Командир взводу спеціального підрозділу Стрийського МДСО.
Романе Степановичу, як відомо, вчора стрияни не спали досить довго, святкували перемогу вітчизняної команди Шахтаря. Чи були якісь пригоди по місті, чи справилося управління, чи траплялися якісь ексцеси? Чи...
На жаль, що стосується нашої охорони, то спрацювань було набагато більше, як в режимі обичного робочого дня. Далися ознаки Емоційність наших галичан, які святкували буйно, їздили на машинах, сигналили, а техніка, знаєте, має свойство давати спрацювання. Ну, наряди були попереджені, на інструктажах було доведено і виїжджали. Надзвичайних подій, ексцесів не трапилось.
Зрозуміло, ви самі вболівали, переглядали?
Звичайно, я є великий поклонник футболу, я є ще діючий футбольний суддя. І, звичайно, я болію за київське «Динамо», але в той момент болів за донецький «Шахтар».
Все, щоб так продовжалося, ще супер виграли кубок.
Ще кубок, так, що виграли?
Так.
Продовжуючи тему футболу, вчора на львівському стадіоні СКА у фіналі Кубку області ФК «Матриця» зустрічалася з командою «Каскад» з села Спас Кам'янко-Бузького району. Підтримати наших земляків у фінальному матчі приїхало немало шанувальників футболу Стрийщини і розчаровані не залишились. Основний час переможця не виявив 2-2, а от у серії пенальті футболістам з Добрян рівних не було. Впевнена перемога 4-1. Старший тренер молодіжної збірної України Павло Яковенко оприлюднив список гравців, котрі будуть готуватися до першого поєдинку кваліфікаційного турніру Євро-2011 проти команди Мальти. Ця гра відбудеться 9 червня у Бородянці, Київська область. У списку троє львів'ян – півзахисник Володимир Бідловський і Олег Холодюк, обидва з Карпат, та Валерій Федорчук з футбольного клубу «Львів». Соколяни до сторіччя Бандери організували спортивний меморіал за участі волейболістів з Тернополя, Львова, Луцька та Сокаля. У межах відзначення сторіччя від дня народження Степана Бандери у Сокальській дитячо-юнацькій спортивній школі Соколяни Львівської області відбувся волейбольний турнір пам'яті засновника волейболу в прикордонному Сокальському районі, доктора філософії та права Санацького. Перемогу здобула команда з міста Тернополя. Усіх учасників цього спортивного меморіалу було відзначено кубками та пам'ятними призами. У вівторок, 26 травня о 18:00 на стадіоні «Україна» відбудеться остання гра львівських «Карпат» у сезоні 2008-2009 Прем'єр-ліги України. І знову на львів'ян очікує свято під назвою «Дербі», адже суперником «Карпат» буде ФК «Львів». Як повідомляє інформаційний центр ФК «Карпати», цього дня зеленобілі авто знову закликатимуть львів'ян та гостей древнього міста прийти на стадіон і підтримати нашу рідну команду. Холіфілд хоче битися з Кличком. Легендарний боксер Евандер Холіфілд восени знову спробує завоювати чемпіонський пояс у надважкій вазі. Про амбітні плани 46-річного спортсмена заявив на прес-конференції в столиці Ефіопії Адіс Абеба менеджер Холіфілда Кен Сандерс. Нагадаємо, решта титулів чемпіонів світу зараз перебувають у братів Кличків: WBC у Віталія, IBF, IBO та WBO у Володимира. Незважаючи на те, що в жовтні цього року йому виповниться 47 років, Холіфілд навіть не думає про завершення своєї боксерської кар'єри. Евандеру Холіфілду належить унікальне досягнення. Він 4 рази ставав чемпіоном світу у надважкій вазі. Російський фахівець може очолити збірну України з хокею. Російський тренер Володимир Плющев потрапив до списку кандидатів, які можуть очолити збірну України з хокею. Про це заявив віце-президент Федерації хокею України В'ячеслав Завальнюк.
Українська баскетбольна ліга організовує турнір серед журналістів. У Києві пройде перший турнір Української баскетбольної ліги серед мас-медіа. Головною подією вечора стане баскетбольна гра між представниками ЗМІ, які позмагаються за журналістський кубок Української баскетбольної ліги. Відкритий баскетбольний захід пройде сьогодні у столичному СК «Меридіан». У турнірі візьмуть участь близько 40 працівників телебачення, радіо, інтернет і друкованих ЗМІ. Чотири команди зіграють міні-чемпіонат в одне коло. Команди, які посядуть перші два місця, зійдуться у вирішальній зустрічі в фіналі. На цьому наш випуск завершується. Дивіться нас завтра свіжою порцією новин. В студії був Олег Филик. Шануймося!
За даними метеопрогнозу, завтра на Стрийщині сонячно, без опадів. Атмосферний тиск 778 мм ртутного стовпчика. Температура повітря вночі 7-9 градусів вище нуля. Вдень 22-24 з позначкою плюс. Вітер східний 1,3 метри за секунду. Вологість повітря 47%.